У черзі на експертизу розслідування злочинів в Україні затягується через брак криміналістів. Тільки у столиці експертного висновку очікують десять тисяч справ, деякі вже не один рік. Правоохоронці стверджують, що обладнання та спеціалісти в нас не гірше, ніж на Заході. Проблема лише в кількості людей. Як працюють українські криміналісти, бачила Олександра Мітіна.
Это физико-химическая лаборатория.
Заступник голови експертного центру показує сто пакунків із білим порошком.
Это то, что было изъято у граждан и пришло к нам на исследование.
Оксана додає краплю реактиву, секунда і порошок вже не безіменний.
Мы наблюдаем характерное окрашивание ярко-голубого цвета, которое характерно для кокаина.
Димедрол стає жовтим, амфетамін – помаранчевим, героїн – яскраво-фіолетовим. В арсеналі експертів і сушарка для конопель, і самогонний апарат, щоб перевіряти якість спиртного.
На этикетке написано сорок градусов, да? Но когда мы перегоняем, устанавливаем, там не сорок градусов, там, например, тридцать шесть. Какой-то самогон, который там вообще бывает такое, что там двадцать градусов.
За стінкою дивиться у мікроскоп Ольга.
Це у нас хімічне волокно йде.
Крізь потужну лінзу навіть пушинки можна відрізнити одна від одної. Такий вигляд має хімічна нитка, а такий шматок шерсті завбільшки із кінчик голки. За структурою волокон експерт може довести, де побувала людина або чи перевозили в авто крадене.
Я можу потерти, і в мене тут вже будуть волокна. От із моїх штанів, з халата.
За ці двері можуть потрапити лише сім із майже трьох сотень співробітників експертного центру. Тут проводять молекулярно-генетичні дослідження. Аби Д Н К відвідувачів не потрапило на докази, для нас тут вже приготували халати, бахіли, капелюшки і навіть маски. Цього разу Д Н К, як тут кажуть, змивають зі звичайного поліетилену. Далі виокремлюють ядра клітин і досліджують їхню структуру у спеціальному апараті. Кожний результат у вигляді графіка порівнюють із базою злочинців. Буває, попався на крадіжці, а сів за скоєне роки тому вбивство.
Молекули Д Н К, вони літучі, тому ну, не може бути такого, що воно не буде залишено. Все одно десь воно щось буде. Людина дихає, людина до чогось торкається.
Хімічна, біологічна, генетична. Експертиза одного злочину може тривати тижні. Убивства та зґвалтування досліджують поза чергою. Решта справ може чекати й рік.
Очень большая нагрузка идет на наших специалистов. У нас сегодня здесь вот около двухсот восьмидесяти человек, а экспертиз на данный момент уже больше десяти тысяч. А если взять еще осмотр места происшествия, там цифра зашкаливает.
Это части цилиндровых механизмов замков.
На столі в Юлії охайними рядами тисяча зламаних замків. На кожному злочинці лишили специфічні сліди. Саме так кілька крадіжок об'єднують в одну справу. Жодних комп'ютерів, лише увага експерта.
Приходят новые части цилиндров, он видит следы на них и говорит, и вспоминает, что да, у меня такой был, и лежит он примерно там-то. Вот это вот память экспертная такая.
На що саме вони дивляться, експерти просять не озвучувати. Кажуть, злодії теж дивляться телевізор. Розрекламовані авторами детективів відбитки пальців криміналістам уже не дуже допомагають. Тому добре, що сучасну науку рукавичками не обдуриш. Олександра Міціна, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР, два плюс два.